Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні ми з вами будемо робити десерт, як, знаєте, як кажуть, два киселі в одному, два в одному. Літр молока, як бачите, кастрюлька. Виливаю, але не все. Ставлю, хай потрішки гріється. Може, трішки менший огонь зроблю. Тепер те молоко, що залишилося, ну, може, стакан молока залиште, отак приблизно. В окрему посудину, в кастрюльку, або в чашку, або в якусь мисочку, куди покладете. Ми перше, що висипаємо, отакі брикетні кисілі. Бачите, у мене тут вишнево-полуничний, а ви який зможете купити, такий і візьміть, будь ласка. Я його вже пом'яла, щоб він був м'яким. І оце все я висипаю сюди. Зараз, секундочку, я розкрию. Як бачите, цілий брикет. Там 180 грам. Все. Його потрібно отак пом'яти. Сюди ж тепер я додаю, як до молочного кисілю. Дивіться, картопляний крохмаль для випічки, кисілю, соусів, звичайний картопляний, можете й домашній, але ложку картопляного крохмалю. Ось бачите, скільки взялося, скільки я сюди всипаю, і оце все я гарно перемішаю. Перемішали. Десерт наскільки простий, але і смачний. Ви знаєте, що можна готувати окремо молочний кисіль, який називають, одні називають суфле, другі називають пудинг. Коли їх звести докупи <laughs> один і другий, це буде бомба. Тепер виливаємо сюди молоко і гарно перемішуємо. Оце все робиться на 1 літр молока. Нам потрібно, щоб оце все гарно розмішалося. Я думаю, вам видно. Беріть відразу або лопатку якусь, або вінчик той, що для розмішування. Ми потрошку вливаємо. Бачите, ми отримали таку кашу.
Так, є. Вливаю і розмішую. Вливайте, он ще, бачите, трошки сілося, погано розмішалося, але нічого. І тепер, не відходячи від молока, чекаємо, поки закипить. Я нічого не додаю сюди, тому що я не люблю дуже солодкий. Якщо ви любите солодкий кисіль, солодкий отакий десерт, тоді добавте цукру. Як бачите, уже закипає. Я пропустила певний час, щоб у вас не затримувати. Це хвилинки 4 вийшло із, як кажуть, із чату. Бачите, який він гарнющий, класнючий. Дивіться, щоб гарно закипів. І не переставайте мішати, не відходьте ні на хвилину. Взагалі, от ви собі мішаєте, мішаєте, мішаєте. Ви бачите, який він буде. Дивіться. Так, булькає, булькає, краса. Це, дівчата із хлопцями, звичайне дитяче суфле отримується таке. Але воно із ягідним смаком. Кисіль, який добавите. Тепер ще одне. Ви можете, у мене тут вишнево-полуничний, якщо у вас є чи заморожені, чи консервовані ягоди, ви можете вкинути їх уже потім туди. Все, я виключаю і знімаю. Бо дивіться, вже бульки, бачите, які все, вже готово. Так. Дивіться, ще у цьому, у кастрюлі вже без огню, але ще продовжує булькати. Це такий він, як захолоне, його можна використовувати і як крем на бісквіт будь-який. І так само я зараз розділю, дивіться, такі піалки у мене. Так, думаю, вам видно, плиту посуну, щоб краще вам видно було. Розділю і буде краса. Дивіться. О! Опа. Так само сюди. Смакота, смакота. Коли воно постоє і захолоне, зніму. Так.
Трішки як захолоне, після того поставте в холодильник. Я вам покажу результат, який потім. І так, те, що ми маємо в результаті. Дивіться, все у нас затихло, все у нас захолонуло. Не дуже тверде, тому що якщо захочете трішки густіше, щоб воно було твердіше, то ви добавте ще пів ложки крохмалу. Но у нас результат це такий, як я вам показую, а це звичайний ось шоколад, натертий на терку. Я знаю, що це воно буде смачно. Дивіться. Бомба. Настільки смачно, якщо хтось любить смак молочного кисілю або пудингу, це буде такий смак, але з фруктовим таким відтінком. Коротше, дуже смачно. Я їм. Смакуйте і ви, але спочатку приготуйте.